З кожним роком краще. Закарпатська юніорська збірна з плавання повернулась із чемпіонату України. 3 дні в харківському басейні наші спортсмени боролись із найсильнішими представниками країни. Поки нагород не здобули. Але тренер результатом задоволений. Пояснює, від переможців наші юніори відставали на кілька секунд залежно від дистанції. А це вже хороший результат для нещодавно відновленої школи плавання.
Рівень – це призери першості України. У нас хлопчик зараз був 28-й, там, 35-й. Ну, коротше, ми підбираємося. Бажано би, щоб хоча б в фінал попасти. Фінал – це 8 кращих спортсменів, плавців на чемпіонаті України з юніорів, там, з дітей. Ми до цього прагнемо.
Самі ж спортсмени більш самокритичні, вважають, здатні на краще і через нерви не виклались на повну, адже тільки в одній дисципліні могли боротись із сотнею інших плавців, серед яких і вже досвідчені учасники міжнародних чемпіонатів.
Коли ти пливеш якісь 100 метрів або 50, це дуже важко. І ти намагаєшся зі всі сили викласти, але інколи це не вдається. І це не дуже приємно, і ти завжди хочеш перемагати. А конкуренція дуже величезна і інколи навіть дуже страшно на цих змаганнях бути.
Інша ситуація у ще одному нещодавно відновленому виді спорту. Ужгородська юніорська команда з водного поло існує 3 роки, а вже двічі виборювала медалі чемпіонату України. Цьогоріч хлопці після першого з'їзного туру в Дніпропетровську посідають перше місце в центрально-західній підгрупі.
З сіми матчів закарпатці виграли всі сім матчів. В сумі забили фантастичний результат – 159 м'ячів. І в свої ворота ми пропустили всього 17 м'ячів. Так що ми зараз йдемо на першому місці.
Наразі команда виграла 7 матчів підряд і так само без жодної поразки в іншій південно-східній групі йде збірна Харківської області. Як запевняє Кирил Пишка, доля золотих нагород чемпіонату визначиться у матчі саме з харків'янами.
Харків, ну, вони більш жорстоко, грубо грають. Навпаки, у нас більш плавальна частина, через це ми перемагаємо, а у них навпаки більш тяжка гра на місці та боротьба. Тому конкуренція в фіналі також буде непогана.
Попри хороші результати спортсменів, ситуація з водними видами спорту в області залишає бажати кращого. На Закарпатті не вистачає стандартних басейнів для плавання, а більшість тих, що є, не відповідають професійним вимогам для гри у водне поло.